Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET, це місто Житомир. Вибачте одразу, що не випустили ролик в неділю. Сьогодні у нас вівторок, сьогодні у нас двадцять друге серпня, і ми покажемо вам ряди, які залишилися. Тобто у нас зараз мікроавтобуси, вантажівки, крайній ряд, і ми перейдемо обов'язково до наших віп, лакшері автомобілів. Ну а зараз спочатку подякую Збройним силам України, всім формуванням, які боронять нашу землю. Дуже величезне вам дякую за те, що ми маємо можливість працювати. І ми щирі, всі свідомі українці, давайте, будь ласка, робити все, щоб наблизити перемогу. Хто може донатить, донатить. Хто може своїм професійною діяльністю допомагати армії, допомагайте. Робіть все, щоб вигнати ворога з нашої землі, і обов'язково якнайшвидше настала перемога. А ми починаємо займатися професійною своєю діяльністю. Я, як ведучий, хочу вам показати ці автомобілі. Тому починаємо з Toyota Vellfire, одинадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, сім місць, передній привід. Авто з Кореї, має один ключ, ціна шістнадцять двісті. І є обмін, до речі, у цієї автом-, у цього автомобіля, тому телефонуйте менеджерам, вони вам підскажуть, як, що, на що міняє власник це авто. Поїхали далі. Далі у нас Mercedes-Benz Sprinter триста шістнадцять, вантажівка, вісімнадцятий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, два і два дизель, автомат, три місця, задній привід. Здані авто має два ключі, ціна двадцять три дев'ятсот. Ми бачимо там холодильник, так? Або буде, або холодильник. Вся інформація менеджера. У нас ще один Mercedes-Benz Sprinter двісті восьмий, вантажівка пасажир, дві тисячі шостий рік, триста сімдесят тисяч на одометрі, два і два дизель, механіка, дев'ять місць, задній привід. Авто з Європи має два ключі, ціна десять триста. Fiat Talento дві тисячі вісімнадцятого року, сто дев'яносто вісім тисяч вже набігав, один і шість дизель, механіка, дев'ять місць, передній привід. Авто пригнано з Європи, має два ключі, двадцять три тисячі американських доларів. Мені подобається, дуже гарний дизайн. Ну і ще у нас, що тут, боксерчик? Так, Peugeot Boxer, вантажівка сімнадцятого року, двісті тридцять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, три місця, передній привід. Авто з Франції має два ключі, додатково є ще гума, чотирнадцять дев'ятсот.
Ну і, шановні друзі, поки ми йдемо до крайнього ряду, я вам хочу нагадати, що ви маєте можливість абсолютно всю інформацію отримати у наших менеджерів. Номера телефону, посилання на всі соціальні мережі є знизу під цим відео. Ну і найголовніше, що я хочу вам сказати, це що у нас є CarMarket онлайн. Якщо ви не маєте можливості поставити свою автівку у нас на майданчику, ви маєте можливість виставити її онлайн. Для цього вам потрібно зайти в чат-бот Telegram, завантажити фото, завантажити весь опис про автомобілі, і обов'язково тисячі потенційних клієнтів будуть бачити вашу автівку і телефонувати одразу вам, тому що номер телефону ми вказуємо напряму власника. Тому, друзі, хто не має можливості приїхати і поставити автівку, тому що це ваш автомобіль єдиний, ви на ньому працюєте, зробіть то CarMarket онлайн. Ну а ми ще вам покажемо два будиночки на колесах, і це у нас Genius тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це чотирьохмісний будиночок, має два ключі, ціна вісім з половиною тисяч американських доларів. Про будиночки, якщо хочете відео, то обов'язково ми знімали. Не саме не цей будинок і навіть не цей будинок, інший, але вони, в принципі, плюс-мінус однакові в плані того, що тільки залежить від кількості місць. А там є і туалет, і душ, і додатково є, до речі, маркізи, які ставляться. Тому про комплектації кожного будиночка ви телефонуєте, якщо вам цікавить, і менеджер вам або в телефонному режимі, або краще приїжджайте в місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один, і самі, власне, своїми очима подивіться, відкрийте і подивіться, що вам більше всього цікавить в цих будинках. Так, ну і ще один будиночок. Зараз ми побачимо десь інформація, напевно, з тієї сторони. Делюкс. Wilk Deluxe, ось він. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, чотири місця теж і шість з половиною тисяч американських доларів. Ну що, йдемо до останнього ряду. Там небагато машин. Сьогодні у нас такий буде коротенький випуск. Але нагадаю, шановні друзі, що ми прагнемо, щоб у нас було десять тисяч підписників. Все залежить від вас. Тому залишилось там буквально трошечки менше, ніж двісті підписників для того, щоб ми розіграли цінні подарунки, а ми плануємо то зробити серед наших підписників. Тому вам потрібно під цим відео обов'язково поставити лайк і натиснути підписатися і не забути дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. А ми переходимо до Toyota Land Cruiser Prado сто двадцять, автомобіль дві тисячі шостого року, триста двадцять тисяч на одометрі. У нас чотирьохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, сім місць, повний привід. Авто е, коштує чотирнадцять тисяч американських доларів.
Додаткова інформація, до речі, хотіла, щоб була, але немає. Так, далі у нас Subaru Impreza, красунька. дві тисячі восьмого року, дев'яносто три тисячі пробігу, всього-навсього. Це півторалітровий бензин, механіка, п'ять місць. Ну, як зазвичай у Subaru, це повний привід. Офіційно придбано в Україні, має два ключі, додаткова гума на дисках іще є. шість тисяч триста ціна. Ви подивіться на цього красунчика. Volvo ікс сі сімдесят. Десятий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, це два і чотири дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, офіційно придбано в Україні авто. Має два ключі, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ми бачимо шкіряний салон в дуже класному стані, гарний колір автомобіля, лінзована оптика і взагалі Volvo є Volvo, да, що тут говорити. Так, далі. Ford Focus дві тисячі шостого року, двісті шістдесят тисяч на одометрі. Це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина. Має один ключ, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Mazda шість в універсалі. І, до речі, Ford теж в універсалі був, можливо, ви не бачили. Сьомий рік, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, це один і вісім бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, два ключі, п'ять триста п'ятдесят. Ідемо до цікавого екземпляру. Це Toyota Verso. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Данії, має два ключі, тринадцять п'ятсот. Один із найходовіших автомобілів на ринку, напевно, всієї України. Це Шкода Octavia А п'ять дві тисячі восьмого року, двісті сорок тисяч пробігу, це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі. Додатково є гума на дисках, ціна сім шістсот п'ятдесят. Ну і Ford Focus, ти бачив цей значок? Мені так подобається, що Ford тільки мають таку можливість. Чик, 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 чик. Кому як ніколи знати. Так, шостий рік, двісті тридцять чотири тисячі на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Польщі, має один ключ, чотири п'ятсот ціна. Ну що, шановні друзі, після ось таких Фордів, Toyota і Шкода Octavia п'ять переходимо зараз до монстра, який стоїть у нас перший в цьому ряді, і покажемо вам ще буквально п'ятнадцять автомобілів, чотирнадцять. І на цьому відео закінчимо, а вже наступної неділі ми обов'язково покажемо вам повноцінно два ряди. Ну, ви подивіться на цю тундру, неймовірна, чудова, гарна, височенна машинка. Вона, ну, просто уявляєте, да? Ну, це два метри висота, це точно кліренс, майже мені по коліно. Отже, Platinum, Тундра. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, це п'ять і сім бензин, встановлено ГБО, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, має два ключі, ціна сорок один дев'ятсот. Ну, це просто мега крутецький автомобіль.
Судячи по його розмірам, так і хочеться сказати, не п'ятимісне авто, а дванадцятимісне авто. Ну, як мінімум, там ще шість чоловік може там ззаду на прицепчику, дівчат в купальниках худеньких точно стати, сісти, апаратура, колонки, звук. Так, бі ем ве ікс п'ять дві тисячі десятого року, двісті тридцять сім тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат п'ять місць, повний привід США, два ключі, шістнадцять п'ятсот. Мега крутецький салон середній, коричневого кольору, взагалі стан автомобіля мега крутецький. Ну, бі ем ве, бі ем ве, бі ем дабл ю, ну це пушка, це просто, ну реально пушка. Дивіться, який гарний колір у цього Nissan Murano. Він просто бронзово-золотий. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, всього-навсього сто шістнадцять тисяч на одометрі, це три і п'ять бензин. Встановлене газово-балонне обладнання, автомат п'ять місць, передній привід, авто Сполучених Штатів Америки, ціна сімнадцять п'ятсот. По салону тут теж все ідеально, все суперово, але не шкіра, тканина, але стан автомобіля новий, новий просто. Так, далі у нас Dodge Journey дві тисячі п'ятнадцятого року, сто двадцять тисяч на одометрі. Це у нас два і чотири бензин, автомат, сімимісне авто, передній привід. Сполучені Штати Америки, два ключі, одинадцять вісімсот. Hyundai Sonata еф і дванадцятого року, сто шістдесят дев'ять тисяч на одометрі, два і два дизель, механіка, сім місць, повний привід, Швеція, два ключі, додатково є гума на дисках, ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять і е, є додаткова інформація. Отже, автомобіль е, має сервісну книжку, не фарбований, змінне масло, Webasto, два комплекта е, коліс написано. Так, далі у нас, е, ви подивіться, це легендарна, да, у нас Toyota Land Cruiser двісті, тринадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, чотири і п'ять дизель, автомат п'ять місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, ціна тридцять п'ять тисяч американських доларів. Білий, ідеальний салон, перфорований. Наскільки тут все гарно зроблено в такому автомобілі їхати і відпочивати. Ще один Dodge Journey дві тисячі вісімнадцятого року. Друзі, увага, вісімнадцять тисяч пробігу. вісімнадцять, бляха-муха тисяч. Це ж нове, нове авто. два і чотири бензин, автомат сім місць, передній привід США, один ключ, ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Салон не шкіра, тканина, але ви розумієте, з таким пробігом це ідеальне, взагалі, ідеальний стан авто. Так, поїхали далі. Далі ми проходимо, автомобілі е, сьогодні приймаються і вже будуть обов'язково в нашому кармаркеті. Ну а ми йдемо до красунчика. Це у нас Volkswagen Touareg.
дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті сімдесят дві тисячі на одометрі, це трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Німеччина, один ключ, двадцять сім з половиною тисяч американських доларів. Шкіра перфорована, все там. Ось коли питають, а є трьохлітровий дизель? Є, приходьте. Я думаю, що зараз теж ми побачимо мега крутецьку комплектацію бі ем дабл ю ікс п'ять чотирнадцятого року, дев'яносто одна тисяча пробігу. Друзі, це трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, один ключ, тридцять дві вісімсот. Всередині отак би й дивився постійно. А краще б з тої сторони. Так, джип. Джип Grand Cherokee дві тисячі вісімнадцятого року, вісімдесят п'ять тисяч пробігу. три і шість бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто вісім. Вже доларські. Що це, Б'юїк у нас? Так, це Б'юїк, друзі. Б'юїк Enclave. шістнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу. Уявляєш, вісімдесят тисяч, всього-навсього. три і шість бензин, автомат, сім місць, повний привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. До речі, нещодавно дивився про такий Б'юїк е, огляд у київських наших колег. Дуже прикольно про нього розповідали. Не можу посилання вам скинути, але реально про цей автомобіль казали, що його трошки недооцінюють в Україні, тому що з ним мало хто е, зіштовхувався. Але вони провели повне Т О, подивились, як там все, трошки незручно, там бачки знаходяться під капотом. Але кажуть, автомобіль просто пушка і топ. Тому, е, у кого є такі кошти, е, гарний екземпляр для того, щоб його переглянути і обов'язково прийти до нас на тест-драйв. Ну а ми сьогоднішній ролик будемо закінчувати, е, закінчувати ще один ам-, американець, ось чистокровний, це Cadillac ес ар ікс п'ятнадцятого року, сто сімдесят тисяч пробігу, три і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, п'ятнадцять вісімсот. А тут скільки у нас було? вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, плюс-мінус пару тисяч доларів, але там свіжіше авто. Ну що, шановні друзі, на цьому огляд на кармаркеті е, завершили ми сьогодні вівторок. Я думаю, ви вже це дивитесь в середу вечором. Ну, я хочу побажати всім міцного здоров'я і не забувайте, ми, українці, велична, гарна, прекрасна нація, яка повинна робити все зараз для того, щоб наблизити перемогу. Тому давайте всі разом об'єднуватись, наблизити перемогу і допомагати нашій армії. Ну а я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Дену машу ручкою, мене навіть збиває, що я навіть не можу своє прізвище згадати. Все, до зустрічі на кармаркеті. Всього найкращого, бережіть себе. Слава Україні!
Як дела?